Масштабна троща за участі п'ятьох автомобілів. ДТП трапилася на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ожидів Золочівського району. Унаслідок події водій «Фіата», 36-річний житель Житомирської області, отримав травми, несумісні з життям. Окрім того, по медичну допомогу звернулися ще троє осіб. А 32-річного водія «Мерседеса», який попередньо і скоїв зіткнення, правоохоронці затримали. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
У Львові правоохоронці викрили злочинну організацію, що займалася фішингом. Зловмисники розсилали посилання через соцмережі та різні месенджери про оформлення нібито грошової допомоги від президента України, ООН, ЮНІСЕФ та інших організацій. Інтерфейс сайтів підозрювані зробили подібними до офіційних ресурсів.
Дані фішингові послання надавали можливість зловмисникам отримати інформацію про банківські карти потерпілих, логіни і паролів до онлайн-банкінгу. Після чого вони здійснювали заміну фінансового номеру телефону потерпілих на свій та збільшували кредитний ліміт по картках. Грошові кошти з банківських карток потерпілих здійснювали вивід через онлайн купівлю паливних карток мереж АЗС. Кількість потерпілих становить близько 1,5 тисячі осіб на загальну суму близько 6 мільйонів гривень.
Продавці дурману. На Львівщині викрили групу наркоторговців. Як повідомили у поліції, канабіс розповсюджували п'ятеро жителів Яворівського району. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили у зловмисників зіп-пакети з розфасованою речовиною рослинного походження, електронні ваги, засоби для фасування, кошти, виручені від незаконної діяльності та інші речові докази. Усе це скерували на експертизу. Наркоділкам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Львові вперше в Україні будують навчальний корпус школи повністю за допомогою технологій 3D-друку. Все це стало можливим завдяки гуманітарному фонду Team for UA.
Ця школа, яку ви бачите позаду нас, має площу 206 квадратних метрів, і ми будуємо її разом з нашими партнерами з Данії. Ми плануємо відкрити тренінговий центр, щоб навчити людей в Україні працювати з цими технологіями та розвивати 3D-будівництво в Україні.
Те, що вже побудовано, було надруковано всього за 48 годин, і ця фаза робіт буде завершена протягом 2 тижнів. Такий вид будівництва швидкий, дешевий та екологічний, зазначають представники іноземних компаній.
Ця суміш дуже схожа на традиційний цемент, але ми додали декілька додаткових елементів, щоб ми могли її швидко стелити, і вона швидко міцніє. Щодо швидкості, то у нас був клієнт, будівництво трьох різних споруд на різних майданчиках зайняло 8 днів.
Цей корпус створюють для школи номер 23, що на вулиці Варшавській. За попередніми розрахунками, він стане найбільшим навчальним закладом у світі, побудованим за допомогою такого 3D-принтера. Додамо, що 23-я школа розрахована на 700 учнів, але зараз там навчається близько 1000 дітей. І цей корпус допоможе розвантажити освітній заклад.
Школа тут буде розрахований корпус на початкову школу, це буде 4 класи, до 100 дітей буде мати змогу тут навчатися. От. І, власне, ми теж дуже радіємо, знаєте, що кілька років тому в нас у Львові кожна школа отримала 3D-принтер. От, де діти на уроках інформатики вчилися користуватися цією технологією в таких мініатюрах. А сьогодні діти цієї школи мають змогу ще й вживу побачити, як насправді можна будувати цілу школу за допомогою 3D-принтера.
Ця одноповерхова будівля також включатиме в себе хол для дозвілля учнів, вчительську та санвузли. До того ж, це унікальна можливість і для наших фахівців на практиці опанувати цю 3D-технологію, що у майбутньому допоможе у відбудові України.
Може раз приїхати іноземна компанія зі своєю технологією, набудувати, і ми залишаємося, наприклад, з матеріальним активом. В даному випадку, що, на мою думку, одна з найбільших цінностей, окрім школи, ми ще маємо в тому числі і безпосередньо навчання. І ми цю технологію імплементуємо, впроваджуємо в Україні. І це виходить подвійна цінність саме цього проекту, коли ми маємо можливість не лише школу, а маємо і можливість оволодіти цими знаннями, щоб в подальшому реалізовувати такі проекти в Україні.
Запрацює новий навчальний корпус вже 1 січня. Додамо, що представники гуманітарного фонду також планують збудувати міст у Херсоні за допомогою цієї технології. В Україні оновили платформу «Дія освіта», що допоможе опанувати ще більшу кількість професій, які зараз користуються найбільшим попитом на ринку праці, зазначають посадовці. А офіційний сертифікат, який ви отримуєте по завершенню навчання, можна буде додати до свого резюме.
Додалось набагато більше курсів, коли ти можеш не тільки вивчити цифрові навички, а й також не цифрові. Ти можеш пройти курс, як стати майстром-плиточником на Дія цифрова освіта, і за певну кількість курсів отримати перше розуміння про нову професію і далі обрати, чи вона тобі подобається чи ні, чи почати по ній працювати. Там тепер є більше таких можливостей перевірити себе, і навіть деякі з таких тестів підказують, а до чого в тебе є хист і в яку сторону тобі варто спрямувати свою увагу.
І все, що у житті робив, безмежно над усе любив.
Той, хто боровся за волю України. У День героїв у Львівському ліцеї номер 46 імені В'ячеслава Чорновола відкрили погруддя воїна-співака Василя Сліпака.
Талановитий співак, будучи солістом Паризької опери, на початку російсько-української війни багато волонтерив. У 2015-му взяв до рук зброю та вирушив добровольцем на Донбас. Ціною власного життя рятував побратимів. Утім, у 2016 році ворожа снайперська куля у Донецькій області забрала життя героя з позивним «Міф».
Це було таке, як грім серед ясного неба.
Петронеля Іванівна була класною керівницею Василя Сліпака. Попри любов до співів, каже, особливо добре йому вдавалися іноземні мови.
Він був дуже гарний учень, Сліпак Василько, який навчався на 4,5.
Учителька пригадує, як усі з подивом захоплювалися патріотичним вихованням хлопця.
У нього в сьомому класі вже на зворотньому лацкані піджака був тризубчик. Це дуже так символічно. Ще в ті часи до 90 року тризуб, і ніхто не знав, що таке тризуб.
Пам'ятну дошку Василеві Сліпаку в ліцеї відкрили ще 7 років тому, нині ж погруддя. Водночас з нагоди Дня героїв у навчальному закладі з'явилася стіна пам'яті трьох інших випускників – полеглих воїнів України. Це Іван Тимців, Богдан Бродюк та Назар Сподар.
Люди зараз одягають маски, а він був справжнім і завжди відкритим.
Назарій був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Навесні 2022 року добровольцем вступив до лав 24-ї королівської бригади і виконував бойові завдання у гарячих точках фронту. Як пригадує його дружина Тетяна, по-іншому він вчинити не міг, адже чоловік із родини Івана Кандиби, члена ОУН. Тож Назарій крізь десятиліття продовжив справу двоюрідного діда.
При одному з телефонних дзвінків, як я його називала «Привіт герою», він відповідав: «Не називай мене героєм, тому що ми всі тут одинакові, всі герої».
Вірші вдячності, сумні пісні та сльози на очах. Заходами на кшталт сьогоднішнього керівництво ліцею прагне піднести патріотичний дух серед учнів.
В першу чергу, що потрібно не опускати руки, потрібно далі боротися, далі волонтерити, спрямовувати свої сили в тому, що ми можемо зробити. Ми, наприклад, в школі плетемо сітки, організовуємо різноманітні ярмарки, допомагаємо нашим хлопцям для того, щоб діти обов'язково вшановували пам'ять, пам'ятали і для них це спонукало рухатись далі вперед до нашої спільної перемоги.
Навіть той, хто, можливо, не так задумався, стане коло одного чи другого такого експонату і задумається. Це може бути і не учень, який вчиться на відмінно, це може бути дитина, яка далеко не любить тільки співати, або там математику, щось інше не любить. Але це особистість, яка виховується в такому дусі патріотизму.
Треба наголошувати на тому, що ми зовсім різні українці і росіяни. Культура росіян – це нецензурні слова. На жаль, вони часто вживаються в нашій країні. І я дуже сподіваюся, що молоде покоління це все викоренить.
Тому що культура не шанувати один одного – це так само культура росіян, наших ворогів. І ми є зовсім різні, ми є досвідчені, у нас наша культура – це освіта, це повага, це віра в Бога.
І покотилася сльоза, цінуй життя воно.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.